Вітаю! Ви дивитесь новини на дев'ятому каналі. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про те, чим жила Дніпропетровщина протягом минулої доби. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску.
Ворожа атака по Кривому Рогу. Від вибуху ракети загинула людина та десятки постраждали. Три випадки сказу на Дніпропетровщині. Як тварин вакцинують у притулках. Почати життя з чистого аркушу. Історія Надії Доменко, лікарки-косметологині з Харкова, зі статусом В П О. У Дніпрі триває показ вистави «Без бар'єрів полон» про події Іловайської трагедії. Докладніше розкажуть гості в студії.
Неспокійна ніч на півдні України та ранкові прильоти в Сумах і Кривому Розі. Протягом минулої доби росіяни випустили сім ракет, здійснили сімдесят чотири авіаудари та сорок шість разів стріляли з ер ес зе ве. На фронті відбулося тридцять дев'ять бойових зіткнень. Українські воїни відбили всі атаки противника та продовжують наступальні дії на Бахмутському та Мелітопольському напрямках, де мають успіх. Про оперативну обстановку на ключових напрямках докладніше в традиційній мапі.
Відповідно до інформації Генерального штабу, на Куп'янському напрямку українські захисники в районі Сеньківки на Харківщині відбили ворожі атаки. Противники били артилерією та мінометами. Загалом під обстрілами перебували понад п'ятнадцять населених пунктів. Зокрема, Красне Перше, Дворічна та Кучерівка Харківської області. Наші військові успішно відоборонялися біля Новоєгорівки Луганської області. На Лиманському напрямку росіяни завдавали авіаударів поблизу Білогорівки на Луганщині та Діброви і Спірного в Донецькій області. Від артилерійських та мінометних обстрілів противника постраждало більше п'ятнадцяти населених пунктів. На Бахмутському напрямку сили оборони також перетворили російські атаки на безуспішні, відбили противника біля Оріхово-Василівки, Кліщіївки та Андріївки. Понад п'ятнадцять населених пунктів перебували під ворожим артилерійським та мінометним вогнем, а біля Майорська окупанти завдали авіаудару. Противник не має успіху й на Авдіївському напрямку, хоча не полишає спроб наступати в районах Кераміка та Авдіївки, яку росіяни ще й атакували авіацією. Понад десять населених пунктів на цьому напрямку перебували під атаками артилерії та мінометів, серед них Новокалинове та Первомайське. Стримування атак противника вдається організовувати і на Мар'їнському напрямку. Ворог наступав на одноіменне місто та Новомихайлівку на Донеччині. Під час цих дій українські військові відбили більше десяти атак окупантів. Росіяни били авіацію, гатили з артилерії та обстрілювали з мінометів. Загалом під обстрілами опинилися понад п'ятнадцять населених пунктів. На Шахтарському напрямку атаки противника не мали успіху південніше Пречистівки. Авіаційний удар ворог скерував в район Урожайного. Серед населених пунктів, що зазнали артилерійських та мінометних обстрілів, Водяне, Вугледар та Золота Нива на Донеччині. Противник завдав авіаційних ударів по районам п'яти населених пунктів на Запорізькому напрямку. Більше двадцяти здригались від ворожих ударів артилерії та мінометів. Серед обстріляних Мала Токмачка, П'ятихатки та Роботине. На Херсонському напрямку біля Козацького противник бив авіацію. Під ворожими обстрілами опинилася Антонівка, Велетенське й Томина Балка.
Сьогодні зранку Дніпропетровщину сколихнула звістка про ворожу атаку по Кривому Рогу. Вибух пролунав близько дев'ятої. За офіційними даними, ворожа ракета поцілила в адміністративну будівлю. Станом на п'ятнадцяту тридцять рятувальники повідомляли про одного загиблого та шістдесят постраждалих. Докладніше про черговий акт тероризму проти України дивіться далі.
чотирнадцять адміністративних будівель, культова споруда, сімнадцять багатоквартирних та чотири приватні будинки. Такі наслідки від вибуху ракети оголосили в обласній військовій адміністрації. Пізніше з'явилася інформація, що постраждали ще й виробництва та учбовий заклад.
А оно тут волною, короче, сбило, дверь на другую сторону выбило, и вот это стеклом позасыпало, по ногам то попадало все, и рамы.
На місці швидко з'явилися надзвичайники та почали боротися з пожежею. Оперативно повідомили попередню інформацію про одного загиблого та дев'ятьох постраждалих. Трьох людей дістали з-під завалів. Усю Україну облетіла фотографія, що зафіксувала момент, коли врятували правоохоронця. Близько до опівдня заявили, кількість постраждалих зросла до сорока. Рятувальну операцію завершили, загиблих більше не знайшли.
Де Ес Ен Ес завершили пошуки і, дякувати Богу, більш нікого не було під завалами. Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завали.
Згодом кількість постраждалих збільшилася до шістдесяти. Місцеві ЗМІ повідомили про дев'ятьох травмованих поліцейських. Усі інші – цивільні. Троє постраждалих зараз перебувають у важкому стані. Лікарі кажуть, що майже усі поранені мають вибухово-уламкові ушкодження.
В наш лікувальний заклад госпіталізовано двадцять дев'ять постраждалих. Один постраждалий пройшов амбулаторно, надана необхідна допомога. Всі постраждалі прооперовані, вся необхідна первинна допомога в повному обсязі.
Три осередки сказу тварин зафіксовано в області, повідомили у Дніпропетровському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Все через несвоєчасність вакцинації домашніх чотирилапих, стверджують фахівці. Проте під загрозою не тільки хатні улюбленці, а й притулки тварин. Адже недостаток коштів ускладнює проведення щеплення. Про одну із таких історій далі у сюжеті.
Тетяна – власниця притулку, де налічується більш ніж шістсот тварин. Серед них триста з окупованих територій країни. Каже, вакцинація чотирилапих на часі, аби не стати збудником недуг серед населення. Не здивувалася й щодо появи трьох випадків сказу на Дніпропетровщині, адже зараз господарі чогось не бажають відвідувати ветклініку, каже жінка.
В бажані сроки, як потрібно, була вакцинована тварина. Чи домашня, чи та, яка мешкає у притулку, чи та, яка мешкає у дворі. Вакцинувати, перш за все, треба здорову тварину. І, по-перше, вона повинна пройти обробку від паразитів.
А і потім через десь через неділю, якщо в неї все гаразд, вона вакцинується раз у рік.
У притулку Тетяни завжди вчасно намагаються зробити щеплення від сказу. Але для цього не вистачає грошей, каже власниця. Тому закуповують вакцину партіями. Проте навіть це тяжко. На утримання притулку у місяць необхідно вісімсот тисяч гривень.
Це утримання тільки ми не зможемо за ці кошти не строїться, нічого. Це оплата труда людей, які працюють у притулку, це сплати перетримок для тварин, бо в нас є і хворі, і нові, яким треба пройти карантин, щоб була вакцинація як належна. І це тварини, які лікуються у лікарнях на стаціонарах. Це їжа, по-перше, друге – обробки, вакцинації, сплати по транспорту, по електроенергії, ну, таке.
Є можливість вакцинувати тварин безкоштовно за рахунок благодійних фондів. Проте потрапити до списку бажаючих майже неможливо, адже кожен притулок має проблеми з фінансами і вибудовується божевільна черга. Аби не допустити розповсюдження сказу серед тварин і зараження людей, Тетяна просить про допомогу волонтерів. Закликає приєднатися до порятунку і небайдужих громадян. У той час Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб радить не панікувати щодо випадків сказу. Відразу після укусу хворого чотирилапого радять промити рану струменем води з милом, обробити місце укусу антисептиком та накласти стерильну пов'язку і звернутися до лікаря. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
У Кам'янському взялися за якісне харчування школярів. Минулого року у більшості навчальних закладів малечу годували переважно буфетною продукцією. Їм пропонували булки, печиво, бутерброди, сік, молоко. Цьогоріч у Кам'янському і дітей за парти повернули, і відновили повноцінне харчування. Контроль за якістю обідів малечі взяв на себе міський голова Кам'янського.
Я першокласниця, я люблю ходити до школи. Мені подобається фізкультура. А ще у школі дуже смачно годують, мені все подобається.
Маленьким експертам харчування до смаку, снідають із апетитом. Кухарі навчального закладу розповіли, працюють за сучасною науковою системою харчування.
ХАСП – це нова система якості перевіряння продуктів, перевірки, як ми постачання, постачальників перевіряють, температуру якості, зберігання. Все це ми дотримуємося, харчуємо дітей правильно, дотримуємося Клопотенка методики.
Дітям менше даємо цукру або взагалі не даємо, коли це узвар. Напої йдуть зовсім без цукру, діти вже привикають, їм це подобається.
В цьому році ми повністю відновили процес гарячого харчування наших дітей. десять відсотків згідно закону харчуються безкоштовно. До того ж, згідно рішення виконкому, ми виділили кошти із міського бюджету, і п'ятдесят відсотків наших дітей, це з першого по четвертий клас, ми частково харчуємо за рахунок міського бюджету.
У навчальних закладах передбачили також годування дітей під час повітряної тривоги. Для цього закупили спеціальні ланчбокси. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Чотири тижні теорії та сім практики. У Дніпрі перші випускники інклюзивної автошколи вже за кермом. Люди з інвалідністю отримували навички водіння та вивчали правила дорожнього руху при Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Тут для учнів переобладнали два автомобілі під ручне керування. Загалом, за словами керівника автошколи, тут є вся необхідна інфраструктура, щоб навчання було зручним. Тож отримати водійські права категорії Б в цій школі може кожен охочий, звернувшись за номером, який з'явився на екрані.
У нас в університеті є вся інфраструктура для того, щоб навчати людей з інвалідністю. Ми переобладнали під ручне керування автотранспорт, де людині зручно керувати транспортом. Ми сьогодні випускаємо другу нашу ученицю Галину. І зараз ще на нашу автошколу є можливість переобучати військових, які отримали якісь поранення під час війни, де вони також можуть, бажають навчатися з ручним керуванням. Ми їх будемо перенавчати. Якщо навіть в них є водійське посвідчення, вони можуть на наших автодромах перенавчитися і набути такого опиту їзди на автомобілі з ручним керуванням.
У Дніпрі триває показ вистави «Без бар'єрів. Полон» патріотичного театру «Артфронт». Постановка за мотивами книги Ігоря Михайлишина «Фуга сто дев'ятнадцять в тональності полону» викликала неабияке зацікавлення. Два покази вже відбулося у Дніпрі. Постановка у будинку мистецтв мала чималий резонанс. Покази вистави продовжаться і надалі. Переглянути можна буде одинадцятого, вісімнадцятого, двадцять п'ятого вересня. Вхід вільний.
Руки! Какой позывной? Пианист.
Руки! А! А, значит, ты играешь или просто взял такой позывной, а?
Фільм сподобався "Піаніст". От і взяв.
Руки!
Досить! Досить! Припиніть!
Більше про виставу дізнаємося від наших гостей. В студії автор ідеї постановки, керівник проєкту, актор і ветеран російсько-української війни Ігор Кирильчатенко та народний артист України, виконавець ролі продюсера Злобовича у виставі «Без бар'єрів. Полон» Віктор Гунькін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігор, перше питання до вас. Що спонукало звернутися до теми Іловайської трагедії, складної теми?
Е, ну, ви знаєте, що це зараз після повномасштабного вторгнення трішки люди вже заспокоїлися, і люди мистецтва почали зараз, зараз майже всі ставлять про війну, про цю війну, про таку тему, скажімо, модна стала. Хтось хоче пропіаритися, хтось ще щось, якісь цілі преслідує. Тоді, колись я повернувся ще в п'ятнадцятому році, це було не актуально, це було нікому не цікаво, але я намагався, один із перших, хто почав спочатку концерт, поставив, а то «Ангели тебе оберігають», потім виставу вже ми з режисером, який в цьому проєкті працює, В'ячеславом Лукоцьким, ми поставили виставу «Війни немає», така гра слів. І нам всі казали, навіщо ви це робите, це нікому не потрібно, війна скоро, ну, АТО для них тоді ще не війна, для мене вона завжди війна була. Війна незабаром закінчиться, і вам чуть ли не пам'ятник поставлять, і нам, і сепаратистам. Навіть були такі люди, що так казали, що поставлять нам пам'ятник, тому що і ті, і ті за Україну. І саме головна була тема – це те, що такі вистави не приносять користі для театрів. Тобто вони не продаються на них квитки, вони нікому не цікаві, приходять такі ж, як ми, волонтери, і... а з них мені і грошей не хочеться, звичайно, я не хотів. Я хотів завжди, щоб ці соціальні проекти вони були безкоштовні, щоб люди їх відвідували безкоштовно. Ну, зараз ми так і робимо. Завдяки гранту люди приходять до нас безкоштовно. А цей грант ми виграли від Українського культурного фонду ще до війни, повномасштабної, ну, за десять днів буквально до початку повномасштабного вторгнення ми дізналися, що ми, подав, ми ж подалися ще раніше, а от за десять днів до повномасштабного вторгнення ми дізналися, що ми виграли, ми зайняли друге місце в рейтингу в своїй групі, і наш проект якби буде.
Чому постановка визначається як вистава без бар'єрів? Що це значить?
Е, дивіться, у нас, ну, ми намагаємося, щоб не було бар'єрів між глядною залою і сценою, щоб люди відчули себе теж як в полоні. Ми їх беремо в полон. От щоб кожен, хто прийшов, от я буквально на минулій виставі одна волонтерка сказала, мені декілька разів хотілося вийти, настільки, але я додивилася це до кінця.
Тобто не вистачало повітря, настільки було враження від побаченого.
У нас і стоїть так, вісімнадцять плюс, тому ми дітей не запрошуємо, але настільки атмосфера, щоб кожна людина це відчула, наскільки тяжко там нашим хлопцям у полоні.
Це передати потрібно, щоб відчули, щоб цю тему знову сколихнути, тому що дехто може думає, що там головне, що живі. От вони там сидять і живі, не вбиті ж. А ми показуємо, що людям хочеться вмерти, що смерть для них як визволення від мук та страждань під тортурами. Розумієте, що їм, що, як знаєте, як от кажуть, дійсно, що живі позаздрять мертвим.
Пане Вікторе, ви граєте головну роль. Скажіть, на вашу думку, що автор транслює через образ вашого герою?
Ну, по-перше, я граю не головну роль. А я там головний герой е, є піаніст, це герой. А я граю роль другорядну, але я буду виступати сьогодні як адвокат своєї ролі, тому що е, роль ця, ну, негативна. А я буду з позиції актора, який береться адвокатувати цій ролі, то е, ця роль вимагає від мене, як актора, е, створити таких собі Скабєєвих, таких собі Соловйових, які е, пропагують е, російський мір, от, і як вони е, викручують ці позиції, які не існують взагалі е, в житті і в нашому е, теперішньому суспільстві. То цей персонаж е, хоче переробити все на свій лад. Сценаристка, яка створила цей сценарій, але він хоче створити так, як він бачить, як він хоче бачити.
Ну, це роль уособлення зла у цьому проєкті.
Уособлення зла. І мені б хотілося, щоб за цю роль мені не оплески були, не квіти, а летіли гнилі помідори, <laughs> яйця на сцену. Тоді, знаєте, мені здається, що тоді створене справжнє визнання того, що я відтворив цю, цей образ так, як потрібно, так як...
Оце буде справжнє визнання.
Ну, оскільки, бачите, наша публіка дуже толерантна і вихована, але вона виходить після вистави, і в неї на, на очах сльози, тому що вони бачать, наскільки правдиво відтворено е, в цьому сценарії е, ті прояви, які зараз відбуваються у нас на Україні. Сльози матерів, сльози жінок, дітей.
І двохсоті, і трьохсоті, які повертаються до нас додому.
А, у виставі задіяно чотири актори. Хто ваші партнери і чи вдалося вам знайти е, спільну мову? Тобто, наскільки вам було м, гармонійно е, вживатися у свою роль і е, взаємодіяти з усіма дійовими особами?
Я, я розумію, справа в тому, що я всіх акторів, які приймають участь в цій виставі, знаю давно, тому вживатися і підлаштовуватись не було ніякої причини, тому що з перших репетицій мені вже було працювати дуже комфортно, тому що я їх знаю, вони талановиті, вони неймовірні, вони, вони класні. І мені ми знайшли тандем такий. У нас спільний тандем, тому і вистава в тандемі відбувається, і репетиції в тандемі відбуваються, і режисера знаю давно. Так що
Я ж кастинг проводив усіх, тому я підбирав тих людей. Я от коли прочитав сценарій, я відразу зрозумів, що це роль Віктора Володимировича. Тому я йому <laughs> і запропонував.
да. Зло, Злобо, Злобович, е, дякую.
<laughs> Так, так. А єдине, що так, ми режисера знаємо давно і головного героя. Ну, я не вважаю, до речі, це Віктор Володимирович так каже. Я, я вважаю, що там, там от зараз вистава, яка вийшла, там немає головних і другорядних.
Та
Вони там зараз всі три головних. Це я так виходжу їх трошки підстрахувати на початку і в кінці. Але ми один одного знаємо. Єдине, що Анна Лисенко, актриса, вона приїхала з Польщі, вона побачила, я кастинг, я, нам актриса потрібна була, я на сайті театру зробив якби оголошення, вона побачила, вона відгукнулася. Вона теж закінчила наш Дніпропетровський, Дніпровський театрально-художній коледж. Чоловік у неї зараз на фронті, тому їй це боліло, і вона от приїхала спеціально заради цього проєкту, і ми дуже задоволені. От це, я кажу про тих, кого ми знали і кого не знаємо. Але зараз вона влилася в наш колектив, і якби я вже і не бачу іншого навіть складу.
Ні, ну якщо говорити про те, що головний і другорядний, то дійсно, що тут у Олексишина Олега дійсно головна роль. Я навіть без сумнівів, без е, якихось особливих дій по відношенню до нього, але в нього потужна, сильна чоловіча роль героя. Я думаю, що він і являється головним героєм
Ну, в будь-якому разі, а, робота – це командна. І от скажіть, будь ласка, яке завдання стояло перед вашою творчою групою і на яку реакцію ви очікуєте від глядачів?
обов'язково. Готовий?
Ну, ви кажіть, <laughs> у вас...
Ну, якщо реакція, то реакція повинна бути адекватна та, яка відбувається, те, що відбувається на сцені. Не може людина не співпереживати, не відчувати тієї болі Іловайського Іловайської трагедії, тих людей, які зараз в полоні, що вони відчувають. Тому адекватна людина, яка співпереживає в цій ситуації, не може просто бути така, ем, ну, равнодушна до цієї ситуації. Вона повинна бути, і я відчув це на тих виставах, які відбулися у нас уже, то люди виходили, плакали, у людей це боліло, у людей на серці. Це, це постійна наша українська рана. Вона болюча, вона неймовірно болюча, тому просто так вільно, щоб після вистави піти і сміятись, неможливо.
Ви мене просто спитали, я так і не відповів, до речі, на перше питання ваше. Зараз подумав, що я якось тут трошки в бік відійшов. Чому, чому саме Іловайськ, чому події Іловайська?
Ми завжди можемо повернутися до цього.
Я не шукав спеціально Іловайськ, я шукав тему полону. Мені полон. І от книга Ігоря Михайлишина трапилася, що це якраз після Іловайська. <clears throat> Але от зараз, уже аналізуючи те, що відбулося там і зараз, це ж тоді вперше росіяни дійсно показали своє справжнє обличчя. І я навіть я на початку вистави я кажу, що потрібно було робити тоді ще висновки. От вони показали, там навіть Путін по телефону там дав добро на вихід. Всі, щоб пройшли, це зелений коридор, а потім розстріляли. От, ну так треба було робити висновки. І ми ж тоді кричали, то, що це війна, це війна. І зі сцени кричали. Ніхто не прислухався. Це всі думали, що от, їх там нет.
Дуже добре, що ви повернулися до цієї теми. І е, я хочу попросити вас нагадати, коли наступна вистава, аби глядачі могли її відвідати.
По понеділкам одинадцятого, вісімнадцятого і двадцять п'ятого вересня будинок мистецтв, е, синя зала о вісімнадцятій нуль нуль.
Філософська.
Філософська, двадцять три, вулиця Філософська.
Дякую, панове, за вашу роботу, за участь у нашій програмі. А я хочу нагадати, що сьогодні у нашій студії автор ідеї постановки вистава «Полон», актор і ветеран російсько-української війни Ігор Кирильчатенко та народний артист України, учасник проєкту Віктор Гунькін. Почати життя з чистого аркушу. Під час повномасштабної війни багатьом українцям довелося покинути все і, тікаючи від обстрілів, переїздити в безпечніше місто. Завершити кар'єру, залишити домівку та вигадувати, як же вижити у новому середовищі. Майже чотириста тисяч переселенців прийняла до себе Дніпропетровщина, і кожен з них тепер шукає своє місце наново. Серед таких людей косметологиня з Харкова, яка двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року покинула все і почала свою діяльність з нуля у Дніпрі. Про історію Надії Домненко дивіться у матеріалі Дар'ї Візір.
Это идет сейчас активная оксигенация кожи. За счет того, что сверху кожа не может получать кислород, вся, весь кислород из крови попадает сейчас в кожу.
Пані Надія – корінна харків'янка. Вже понад п'ять років займається естетичною та ін'єкційною косметологією. Розповідає, у Харкові мала успішну кар'єру і багато клієнтів, щасливе життя і власну домівку. Але все це в неї відібрали росіяни, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вторглися на територію нашої держави.
Я проснулася двадцять четвертого і думала, що це продовжується е, святкування двадцять третього февраля. Думала, що це хтось, ну, не дуже тверезий е, зриває фейерверки. Думала, боже, ну скільки вже можна, вже двадцять четверте. Ось. А виявилося, що це не фейерверки в честь праздника. Вот, і терміново виїхала до Дніпра.
Через півтора місяці жінка вирішила повернутися до Харкова та мала надію, що зможе продовжити працювати і займатися улюбленою справою, адже косметологія – це сенс її життя, і задоволені клієнти надихають.
Повернулася, тому що пила каву в себе вдома на четвертому поверсі, а вікна виходять в парк, і я бачила просто, як прилетіла ракета метр, десь метрів сімсот чи вісімсот у каток, у льодову арену, і це все спалахнуло. І
Тож цей момент став поштовхом не зупинятися та розвиватися, зізнається лікарка. Надія почала більше вчитися, дізнаватися про нові послуги і процедури і вже приймати пацієнтів у Дніпрі. Але перший час, розповідає, привозила постійних клієнтів з Харкова, робила їх не тільки гарнішими, а й допомагала адаптуватися у новому місті. І за півтора року знову може впевнено стояти на ногах та продовжувати свою діяльність.
насправді я навіть не думала, що настільки, настільки жителі Дніпра, настільки душевні, так і е, такої підтримки, ну, навіть не очікувала. Тому дуже вдячна.
В планах у Надії розширювати спектр послуг та приймати пацієнтів у Києві та у рідному Харкові. Але наразі хоче будувати кар'єру у Дніпрі, а повернутися додому вже, як настане довгоочікувана перемога. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким був останній день робочого тижня «Об'єктиві дев'ятки». Більше новин читайте на сайті та офіційних сторінках соцмереж каналу. Також нагадую про телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити свою новину. Він зараз на ваших екранах. Завтра зустрічаємося на знакових локаціях Дніпра, який відзначає День міста. А про те, як відсвяткували його, розкажемо вже у понеділок. Гарних та тихих вихідних.